Ліннеїв і віднесена до, до роду Центаурея. Один, один, однорічна трав'яниста рослина висотою тридцять шістдесят сантиметрів, стебло пряме, гіллясте, тридцять сімдесят сантиметрів заввишки. Листки цілісні, лінійні, краєві квітки в кошику лійковидні, листочки обгорток вкрай війчасті, цвіте з червня до осені. Краєві лійковидні квітки безплідні, вони приваблюють комах, які запилюють всередині трубчасті квітки. Цвіте в червні-липні, іноді протягом усього літа. До вашої уваги українська народна легенда про волошку. Жила в одному карпатському селі стара вдова, і був у неї надзвичайної вроди син. Звали красеня Василь, був високий зростом, мав небесного кольору очі, чорні брови. Всі дівчата в селі жадали вийти за нього заміж, та неприступним залишався красень. Роботящий був і тямущий хлопець, не могла стара вдова натішитися сином. Працював Василь у житньому полі край лісового озера. Поговорювали, що в озері тому живуть найпрекрасніші в світі дівчата, русалками їх звати. А події відбувалися у Петриківські ночі, коли виходили вони з озера, співали своїх пісень і забирали молодих хлопців собі у чоловіки. Працювали молодики в полі, і Василь разом із ними. Почули хлопці дівочий сміх, і на галявині з'явились надзвичайної вроди молодиці. Поманили вони до себе хлопців, та й ті покинули свою роботу, та Василь лопати не полишав. Одна з молодиць поманила до себе Василя. Дуже гарним здавався їй хлопець, та Василь знав, що піддаватись русалкам не можна, й продовжував працювати. Покликала вона його на ім'я, та молодик знову не зважав на неї. Інші русалки вже лоскотали молодиків, а Василь не піддавався.
Василь, хороший, такий роботящий, ходімо зі мною, я про тебе дістану.
І тоді розізлилася русалка й крикнула йому.
Як не дістанешся мені, то не дістанешся нікому. Навіки зі мною в цьому полі лишишся, як квітка невмируща.
І з цими словами напустила чарів на Василя і повела з русалками та залоскоченими молодиками чарівний хоровод.
На місці, де стояв красень Василь, виросла прегарна квітка, кольору, як Василеві очі, синя. І розрослася та квітка по усім усюдам, і силу життєдайну давала людям, і хвороби лікувала, та вдовині сльози осушити не змогла. Тож втопилася стара вдова у лісовому озері, відтоді молодиці те озеро десятою дорогою обминають.
Цвітуть волошки в полі синім цвітом, торкає вітер ніжно пелюстки. Небесні плями, як хмаринок звіти, що у полях блакиттю поросли.
Символ України чарівна волошка, лагідна, тривожна і мрійлива трошки.
І мрійлива трошки. Гляне синім цвітом у блакить високу, прикраша країну, нашу синьооку.
Глянь синім світом у блакитну синьооку.
Все чарівний синьок, яскраве літо і жита.
І рібкі жита, і те дівча мале рожевощоке, що у вінок їх вправно запліта.
Ой, волошки синьоброві, чи не тужите ви часом у полях? І волошки відповіли: ми щасливі, ми щасливі в цьому краї, в цих житах.
Багато трав і квітів в Україні, високих, різнобарвних, запашних. Глянь на волошку раз, один єдиний, і будеш довго згадувати її.
На цьому все. Дякуємо за увагу.
Підождіть дев'ятий В, почекайте, хай вийде дев'ятий Б.